Будемо казати, що я дуже люблю цей м'ячик, без жетонів поки що з вами. Так, наше завдання. А, навчити мене піднімати руки догори. От. Я вам показую трошки, потім ви на мені показуєте. Зроби так. Я піднімаю, я роблю підсказку. Якщо моя дитина погано робить, я починаю один, два, три і разом з нею я опускаю. І я молодець, кажу, умнічка, вона чимось грається, наприклад. Даю їй компот, даю їй сок чуть-чуть. Можна з пищевими підкріпленнями. Ти трошечки пограєшся, молодець, а потім будемо займатися. Один, два, три, спокійно забираю. Головне, якщо ми сказали, ми вже впевнено маємо забрати. Не завжди дитина віддає, тому можна бульки використовувати, можна пищеві використовувати, їх проще ну, забрати, їх не треба забирати. Вона з'їла і все. Або бульки вони бахнули і все. Зроби так. Оп. Я теж роблю один, два і на три я вже перший опускаю. Тобто мені потрібна негативна фаза, щоб дитина хоча б за мною опускала. Зараз ми з Іванкою робимо так. Зроби, зроби так, я починаю рух, піднімаю її руку. Один, два, три. Все, і опускаємо руку. Тобто вже у нас ручки в сторони пішли зараз. От. А, і кожен раз ми підкріпляємо. Але з кожним разом ми маємо або рахувати один, а потім вже відпускаємо, щоб вона чуть-чуть подержала так. Три. Розумієте, якщо дитина розуміє, що ми її систематично, да, повільно, не, не торопимося, в ритмі дитини.
Повільно.
А от, це робимо. Якщо дитина у нас розуміє, що її стабільно за це підкріплюють, тоді вже щоб опустити, щоб опустити, вона ж підніме тоді. Давайте спробуємо зі мною. Так, привертайте погляд, каже, зроби так, давайте інструкцію.
Я тобі <laughs> дам м'ячик. Зроби так. Два, три.
Угу.
Молодець.
Угу. Я м'ячиком граюся, граюся. Угу.
Молодець, віддай. Зроби так.
Ну, от раз, два, три, тоді ви вже чи, ну, тут, щоб я за, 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 зацементувати, да.
Ага, закріпи.
Один, два, три, а потім, потім на три опускаєте. Да, ви не опускаєте і считаєте. Якщо ви хочете, ви не стісняєтесь, скажіть, що хорошо, щоб один, два, три. Дитина тоді розуміє, що там треба оставатися хоча б три секунди, щоб ви могли там перші опустити оцю руку.
Молодець, віддай.
Угу.
Так.
Один, два, і ви стараєтесь опустити, і перше опустити, щоб я за вами, да, опустив.
Один, два, три. Я опускаю. Так.
Тобто ви ж маєте вбирати цю підсказку. Угу. Хоп, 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 хоп. Жух.
Молодець.
Угу.
Так. Зроби так. Зроби так.
Угу.
Молодець.
Угу. Зроби так, можете казати один раз, в началі, все. Вот, цієї цепочки, да. Потім, якщо у вас вже вдається, що три секундочки він чуть-чуть жде, поки ви пустите самі, ви вже починаєте зробити так і самі піднімати руку, щоб він за вами ту руку підняв. Да? Це вправа, ну як, вона може бути скучнувата, деякі діти не люблять, тому що мишці швидко устають, тому, а, ну, якщо у вас є класна проба, тобто на сьогодні дитина почала у вас піднімати сама, супер, супер хороший результат, все, перейдіть на іншу вправу, поки що не треба. Тобто, і це всього касається. Тобто, де є маліші сподвижки, краще їх зафіксувати, мати совість і не переобтяжувати в цьому ділі. Тобто, все. Дякую вам. Тобто це є безпомилкове навчання, коли дитина спочатку зразу починається з підсказки, розумієте, щоб ну, ми не робили багато раз інструкцій, а вона залишалася не, не е, успішною. Основний пункт – залишати дитину успішною.